Уяви, 4 дні в горах без негативних новин. Тільки ти, Карпати і люди, які розуміють тебе без слів. Можна спати без тривог, плакати, мовчати, сміятися і просто бути. Тут сама краса лікує. Сучасні будиночки, вони вросли вгору, так що природа просто заходить до тебе в кімнату. А ми за 4 дні через тіло, рух, дихання і голос скидаємо те, що ти носила в собі роками – біль, образи, втому. І можна в собі відкрити такий заряд, що очі починають горіти, і всередині з'являється чітке розуміння «я знаю, куди далі». І це не просто ретрит, це точка, де ти вибираєш життя. І часто учасниці нам кажуть: я зараз така, якою була раніше, сміюся, радію, рухаюсь. Ти заслуговуєш на те, щоб дбати про себе.